У Берліні розпочинається конференція, присвячена питанню сирійських біженців. У ній візьмуть участь 20 міністрів закордонних справ і 10 міжнародних організацій. Один із запланованих заходів – зустріч міжурядової робочої групи з допомоги Лівану, країни, що відчула на собі як притік 1 мільйона біженців з сусідньої Сирії, так і діяльність радикальних ісламістів.
ونحن بالنسبة لنا نعتبر أن هذا الملف من أكبر وأهم وأخطر الملفات التي يواجهها لبنان اليوم.
Ми ставимось до питання біженців як до одного з найнебезпечніших і найважливіших викликів для Лівану сьогодні, пояснив прем'єр-міністр країни Тамам Салам на спільній з Ангелою Меркель прес-конференції. Канцлер Німеччини своєю чергою запевнила, що Ліван може розраховувати на підтримку Берліна у цей непростий момент.
Deutschland möchte und ist solidarisch mit den Problemen, denen dem Libanon gegenübersteht, die sehr stark natürlich mit der Situation im syrischen Nachbarland zu
Ситуація ускладнюється не лише подіями у сусідній Сирії, але й кількістю біженців всередині Лівану, додала Ангела Меркель.
tun haben, dass es eine Vielzahl von Flüchtlingen gibt.
Тим часом ліванській армії вдалося взяти під контроль північні околиці Триполі після 2 днів кривавого протистояння з ісламістськими угрупованнями. У ході операції загинули 11 солдатів, 8 цивільних та 22 бойовики. Ліванська поліція затримала 162 людини за підозрою у терористичній діяльності.